Здається, ярмарки вакансій навмисно влаштовують там, де немає жодного безкоштовного паркувального місця, для того, щоб ти заплатив вісімнадцять доларів за парковку. Коротше, не створена я для того, щоб працювати, я створена для кохання. Або ще для чого-небудь. Спочатку все не заладилося і пішло з того, що була довжелезна черга в бібліотеці. Ну, гаразд, я вистояла її, роздруковую резюме. Спочатку видруковується моє ім'я одним рядком, потім адреса із контактними даними, і потім чомусь вертикально видруковується один рядок із мого резюме на всю сторінку і більше нічого. Я склала в папку це швидко, тому що черга після мене величезна. Відходжу, думаю, гляну ж, як роздрукувалось, помітила цю, це неподобство. Повернулась, стаю знову в бібліотеку. Поки стояла, чекала в бібліотеці, один принтер попереду мене зламався. Співробітники намагались його реанімувати, трусили, тряхали, але нічого не вийшло. Самі вони не можуть замінити там фарбу, потрібно викликати спеціальну службу, тому залишився тільки один принтер, якого я чекала майже годину. Якось так просто не склалося, зазвичай все це відбувається швидше. Ну, гаразд. Відразу скажу, що бібліотека дає п'ять доларів на роздрукування своїх власних якихось роздруківок, чи сканерів, чи ще чогось. п'ять доларів кожного місяця. Тобто ти безкоштовно приходиш і друкуєш все, що тобі необхідно. Вдома в нас принтера немає, так як у ньому немає потреби. А друкуємо в бібліотеці в любій, яка є поблизу. А народу на ярмарку вакансій валить дуже багато, так що можете собі тільки здогадуватись, скільки шукачів, ну і, звісно, конкуренції. Інформація для тих, хто запитував, чи легко знайти роботу. Нелегко, але можна. Ну і загалом удома за комп'ютером значно легше шукати роботу, і приємніше, і комфортніше. Хіба що ви дуже соціальна людина, яка шукає спілкування, тоді цей метод для вас. Та на таких ярмарках ми не маємо можливості інколи знайти роботу, тому що там е, потрібен рівень англійського вищий, і там шукають і набирають, наприклад, поліції або пожежників. А ми, а ми не підходимо, навіть не маємо піар. Тому така ще може бути неприємність невеличка. Ну а як знаходити, де відбуваються ярмарки вакансій, для цього є спеціальний додаток. У ньому ви можете відстежувати всі івенти, які відбуваються у вашому місті. У мене це Eventbrite.
У сьогоднішньому дні гарна і радує тільки погода. У Калгарі десять градусів тепла, ніякого вітру, і я вже навіть без шапки і тільки в одному светрі, тому що це неймовірно тепло. Ну і зараз заберу дитину зі школи, і буде ще одна радість у цьому дні. Ну а на ярмарці вакансій в основному були коледжі та курси. Ще військові пропонували роботу. Все.